Всім привіт! Відео буде про замок Лянцкоронських Жевуцьких. Зараз знаходжуся тут біля воріт. Ось видно ковані ворота, які дуже старовинні. І буду рухатися таким маршрутом від воріт до воріт, тобто через весь парк, і обійду сам замок, обхід зроблю. І вийду вже воротами, де на другому боці парку, де вже йде автострада, Розділ, новий Розділ. Палац Жевуцьких Лянцкоронських також відомий як Франкополь. Пам'ятка архітектури вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Розташований у містечку Розділ Стрийського району Львівської області. Трошки про історію замку Лянцкоронських. У тисяча шістсот тридцять першому році земельний суддя Станіслав Жевуський одружився із Анною. Її дідо був першим власником Роздолу. Все перейшло йому як придане. Станіслав Жевуський побудував у Роздолі свою літню резиденцію. Від неї залишився тільки флігель. Близько тисяча сімсот сорокового року коштом дідича Міхала Юзефа Жевуського в Роздолі збудували новий мурований палац, який він називав Франкопіль на честь своєї другої дружини Францішки з Цетнерів. Фундатор для його оздоблення запросив сницаря Яна Гетнера, архітектора Бернарда Меретина, маляра Шимона Яремкевича. Біля палацу створено парк, це є пам'ятка архітектури. У пізніші часи палац перебудували у стилі історизму. Палац збудували у стилі французького ренесансу. Це витончений монумент історії створили під керівництвом Міхала Жевуського, дідича Роздолу. Парк, що обіймає палац, є складовою природно-заповідного фонду України. Важливість збереження цього культурного діаманта вимагає ретельного догляду. Жевуський розводив тарантованих коней. Це коні в білі яблуки, які використовувалися для парадної їзди. А браковані коні реалізовувалися досить непогано. У Угорщині досі цю породу називають роздільськими. А ще цікавий факт про Розділ: тут брали мито за переплав на Дністер. Зі зміною кордонів стали плавати в Одесу. Перше подібне судноплавство до Одеси та зворотним шляхом датується тисяча вісімсот четвертим роком. Похований Жевуський зі своєю дружиною Францішкою у костелі кармелітів.
Так, йду таким маршрутом, зараз на роздоріжжі буду повертати і буду обходити замок. Після власників Жевуських маєток перейшов у власність родини Лянцкоронських, які володіли ним до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Король Лянцкоронський був п'ятим у списку власників значних статків Польщі. У Розділ Карол Лянцкоронський та його родина навідувалися на півроку та завжди свій день народження святкували саме тут. Мав трьох дітей, син Антоній від другого шлюбу та дві доньки Кароліну та Аделаїду від третього. Після смерті Розділ та Ягельниця перейшли сину, а Комарно дочкам. Підбором античних скульптур та предметів мистецтва займався Кароль Лянцкоронський, що збагатив інтер'єр будівлі. Подорожі та колекціонування надали палацу унікального значення. Зараз, можна сказати, видно таку літню веранду з таких сходів. Одних сходів вже зовсім немає. А зараз по одних сходах вийду, доки годен. На тих сходах колись була кована така оградка, ковані такі були поруччя. Поруччя десь зникло також в невідомому напрямку. Я не думаю, щоб його здали на металобрухт. Але в нас все можливо. Бачите, тут все вже провалено. Тут неможливо. Колись я тут фільмував і весілля, світлини робив, і ролик, пам'ятаю, один я такий був, зафільмував в цьому місці. Зараз тут все, можна сказати так, в занедбаному стані. Так, рухаюся далі. Ось тут були сходи. Другі сходинки були, їх немає вже зовсім. Тільки руїни. Якби хтось з Лянцкоронських тако, як то кажуть, встав з могили, то зразу би ліг, подивившись на ті всі руїни, на, на то все їхнє творіння.
Ну, це, звичайно, жарти, але так говорять в народі. Так, тут бачу таку якусь таку сосну чи ялину, не знаю, дуже вона така вже давня, дуже груба. Ну, я так кажу грубо, тому що стовбур дуже вже її грубий, можна сказати, десь в діаметрі має півтора метра. І вона нахилена трошки, старенька вже. Дуже цікава ця споруда, цей замок дуже цікавий. Так, рухаюся на, можна сказати, на локацію передньої, так сказати, передньої частини, вхід в замок. Колись батько тут був на лікуванні, я пам'ятаю, був малий, то було в вісімдесятому році, вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий рік. І я відвідував батька. Пам'ятаю, як я заходив сюди, на другий поверх, в палату, де, ну, це було відділення лікарні. Ось тут теж вже все, можна сказати, демонтовано на тому такому парапеті. Вже дечого нема, деяких деталей. Зараз трошки історії. Над одним із проєктів перебудови працював львівський архітектор Юліан Октавіан Захаревич. Він узяв за зразок королівські палаци долини Луари і звів будівлю у стилі неоренесансу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у палаці вже був власний водогін. Згодом з'явилося електричне освітлення виробництва німецької компанії Siemens Halske, телефон та інші технічні новинки. Ось така цікава галерейка. Закінчується такими колонами, таким римським стилем, можна сказати.
Так, ось я, можна сказати, вже майже обійшов весь замок. За Кароля Лянцкоронського парк поповнився рідкісними екзотичними рослинами. На території парку були чотири оранжереї, де вирощували екзотичні рослини. Зважаючи на сферу особистих інтересів, граф за власні кошти споряджав археологічні експедиції в Туреччину і Грецію і особисто брав в них участь. Непогано собі жили, подорожували. Правильно, скільки того життя. Після експедиції тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року він прикрасив маєток в Роздолі колекцією античних скульптур. Там же зберігав велике зібрання картин епохи Ренесансу, старовинних меблів, східних килимів і західних гобеленів, зброї, порцеляни. У палаці зберігалися сто двадцять тисяч фотографій із зображеннями, мабуть, усіх творів епохи Відродження. Це були знімки, зроблені в музеях та приватних колекціях по всьому світу. Дехто вважає, що за цими знімками можна було би прослідкувати, які твори мистецтва назавжди втрачені. Ще одну перебудову палац пережив на початку двадцятого століття у тисяча дев'ятсот четвертому році. Цим займався французький архітектор Шарль Баужу. Ось така історія. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, перед тим як лінія фронту підійшла до міста, місцеві жителі пограбували палац. Частина бібліотеки та деякі речі зникли. Напередодні Другої світової війни син графа Антоні Лянцкоронський вивіз найцінніші речі до Віденського палацу. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Кароль Лянцкоронський передав частину своєї колекції, здебільшого фотоархів, польській науковій бібліотеці у Кракові. Довгий час у палаці зберігався турецький намет, трофей героя Віденської битви, полковника Михайла Флоріана Жевуського. Згодом Лянцкоронські подарували його Вавелю у Кракові. У палаці розміщувалась одна з найбагатших бібліотек того часу, що налічувала двадцять тисяч томів, деякі датуються чотирнадцятим століттям. Також у сімейному архіві зберігалися листи короля Станіслава Августа та національного польського героя Тадеуша Костюшка.
Після Другої світової війни більшість цінностей вивезли за межі сучасної України. Найцінніші предмети старовини вивезли до Ермітажу. Те, що лишилося, розійшлося по музеях. Частина до Одеського археологічного музею, до історичного музею Дрогобича і музейних колекцій замку в Олеську. Більша частина документів родини Лянцкоронських зберігається у Центральному державному історичному архіві Львова. Згодом палац перетворили на філіал одного з санаторіїв Моршину у другій половині двадцятого століття. Діяв санаторій до дві тисячі четвертого року, після чого на аукціоні його придбала приватна фірма, невідома, як завжди в нашій Україні. У дві тисячі сімнадцятому році Верховний суд вирішив повернути палац державі. Станом на червень дві тисячі вісімнадцятого року палац перебував вкрай занедбаному, місцями напівзруйнованому стані. У дві тисячі двадцять другому році палац Жевуських Лянцкоронських перейшов під управління фонду держмайна, який у дві тисячі двадцять третьому році провів приватизаційні торги. У серпні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що українська інвестиційна компанія Ефі Group, яка придбала занедбаний палац у червні дві тисячі двадцять третього року, придбавши на приватизаційному аукціоні за двадцять мільйонів гривень. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Ефі Group запускає конкурс бізнес-ідей для відновлення палацу Жевуських Лянцкоронських для обговорення варіантів майбутньої функції палацу Розділ. Також організовані громадські обговорення та слухання, зібралася експертна група фахівців з різних галузей. Попри свою розповідь, я трохи читав історію з Вікіпедії, щоби було цікаво переглядати це відео про такий гарний замок, про таку історичну пам'ятку. Ось так, на цьому буду закінчувати. Всім всього найкращого. Дякую за перегляд. Я думаю, було цікаво.